Шановні львів'яни, коротко озвучу свою позицію щодо кількох важливих тем, які піднімалися цього тижня. Вчора ми отримали висновки науково-експертної групи, яка досліджувала ділянку гірничо-хімічного комплексу «Сірка» поблизу Новояворівська. Як відомо, Львівська обласна державна адміністрація запропонувала дану територію місту для облаштування полігону твердих побутових відходів. Одразу після цього рішення я скликав комісію, в яку увійшли провідні екологи, геологи, представники навколишніх громад. Комісію очолив академік Ігор Юхновський. Висновок, який ми отримали від незалежних експертів, однозначний. Жодних об'єктів ані захоронення, ані переробки сміття там будувати не можна. На це є цілий ряд причин екологічного та соціального характеру. З повним текстом висновків комісії ви можете ознайомитися на сайті Львівської міської ради. Які наші подальші дії? Комплексна стратегія поводження з Т П В передбачає будівництво сучасного сміттєпереробного заводу. Наше завдання – мінімізувати, а в перспективі і звести до нуля кількість відходів, які продукує місто. Однак, в будь-якому випадку ми потребуємо облаштованого полігону, допоки існує необхідність захоронення Т П В. І мова тут не лише про Львів, але й про всі ті райони, які використовували Грибовицький полігон, а саме Пустомитівський, Жовківський, Кам'янко-Бузький та Городоцький. Роль обласної державної влади в цьому питанні очевидна – знайти та запропонувати таку ділянку для цієї частини Львівської області. Щодо ситуації на Грибовицькому полігоні. Після розблокування доступу до сміттєзвалища ми розпочали підготовчі роботи для укріплення дамби, яка унеможливить витік інфільтратів. Подальше блокування було небезпечним для самих мешканців, адже потенційний прорив дамби загрожував навколишнім селам. План робіт передбачає як посилення самої дамби, так і утилізацію самих фільтратів. І насамкінець ще одна важлива тема. Як ви, мабуть, чули з медіа, в соцмережах поширюється небезпечна гра серед підлітків, яка доводить дітей до самогубств та каліцтв. В Україну ця смертельна гра прийшла з Росії. У Львові вже є перший випадок госпіталізації школярки, яка порізала собі вени, виконуючи завдання гри. Я дуже прошу всіх батьків особливо ретельно звертати зараз увагу на психологічний стан дітей. Не давайте негідникам втягнути їх у небезпечні історії. Пильнуйте свої родини. Бажаю всім добра.